Доброго, доброго ранку, друзі! З вами студія управління часом і я, Катерина Мілютенко. Сьогодні разом з вами хочу поговорити про сенс життя. Звучить дуже серйозно, але це дійсно серйозна тема. Чому про сенс життя і чому сьогодні хочу про це говорити? Бо читала, читала одну з книг Брайана Трейсі, і дуже цікавий метод його діяльності, його роботи звернула на нього увагу, так? І цей метод ось такий. І він, сам автор Брайан Трейсі, використовує його до протягом свого життя. Після того, як він його створив, він його і використовував. Це дійсно, знаєте, це викликає повагу до людини, тому що тоді, коли людина дійсно використовує те, що радить іншим, те, що використовує сама, це вдвічі приємніше і вдвічі краще. Тож, чому сьогодні про сенс життя? Бо, бо цього насправді зараз не вистачає, або ми про це не пам'ятаємо і потрібно нагадувати собі, чому, чому ми живемо, чому ми діємо, чому нам потрібно триматися, чому потрібно мріяти. Та ось, в принципі, я і почала вже зачепила цю частинку, яка створює для нас сенс життя. Це наші мрії і наші цілі. Так от, за Брайаном Трейсі щоранку, як тільки ми проснулися, щоранку потрібно написати десять цілей. Не підглядаючи в попередній день, написати десять цілей. Бо коли ми будемо це писати, ми будемо ем, писати цілі, які для нас актуальні тут і зараз, в цей момент, коли ми його пишемо, а не ті, які писали вчора. І, звісно, ті цілі, які ми сьогодні напишемо, вони будуть відрізнятися від вчора. Перше, і вони будуть, якщо в одному і тому ж векторі, то вони будуть більш детальніше описані. І, звісно, доброго-доброго ранку! І, звісно, коли ми говоримо про те, щоб зранку починати свій день з того, щоб писати десять цілей, І цей спосіб життя і цей спосіб створення свого дня і свого майбутнього, він дійсно ем, такий потужний, тому що кожного ранку ти посилаєш свою увагу, ти направляєш на ті цілі, які ти хочеш досягти. Звісно, що ти їх не зможеш самостійно роз... Ти не зможеш ці цілі розбільшити, да? Збільшити кількість цих цілей, які ти мати фокус. Саме Брайан Трейсі говорить, що потрібно десять брати. Ну і, звісно, як вони будуть здійснюватись, ці, ці десять цілей будуть видозмінюватись. Тож, коли ми з вами будемо прокидатися кожного ранку, брати спеціальний, там, тому що автор говорить, Брайан Трейсі говорить, що має бути спеціальний нотатник, який створений тільки під це, і який використовується тільки для того, щоб зранку записувати свої цілі. Тож, якщо ми будемо зранку прокидатися і відразу писати свої цілі, ви уявляєте, наскільки потужно буде змінюватись життя? Я пропоную прямо це перевірити. Бо та концентрація уваги, яка у нас є з вами ранком, та сила і та енергія, яку ми формували, яку ми зберігали протягом ночі, та, коли ми відновлювались. Тому що ніч, сон потрібен для людини для того, щоб відновитися. І от, коли ось ця концентрація нашої уваги, нашого наміру, вона буде направлятися щоранку на те, що ми хочемо отримати. І, звісно ж, ми будемо складати свій план на день. Наступним кроком ми будемо складати свій план на день, який буде включати кроки, які ведуть нас до цих цілей. Уявіть, наскільки видозміниться наше життя. Тож, я дійсно хочу попросити вас почати це робити і а, доєднатись, доєднатись до мене і почати це робити, тому що мені цікаво це провести як експеримент, почати виписувати собі і концентрувати свою енергію, цілі на рік, на рік, на десять років великі цілі, але це мають бути десять цілей, які мене драйвлять, які мене кайфують. І зранку, як тільки ми просинаємось, відкриваємо свої оченята, ми маємо, ну, там, зробити якусь рутинні справи, ідеально зробити зарядку, тому що зарядка – це концентрація енергії, це підвищення нашої енергії. Тобто зранку встали, ем, зробили рутинні справи, зробили зарядку, сіли, написали десять цілей, які ми зараз пам'ятаємо, створили свій план на день, який дійсно буде включати кроки, що ведуть нас до наших цілей, і пішли жити те, то життя, як говорить один дуже відомий блогер, пішли жити то життя і пішли виконувати ті завдання, які ми для себе поставили. Пішли створювати своє майбутнє тут і зараз. Чому це прив'язую я до сенсу життя? Тому що я точно знаю, друзі, що якщо ми з вами, доброго-доброго ранку, якщо ми з вами будемо мати десять цілей кожного ранку і будемо їх виписувати, також будемо створювати список справ, да, свій план на день, список справ, який буде включати за технологію прицільного тайм-менеджменту задачі, робочі задачі з навчання, задачі особисті. Якщо ми будемо дотримуватись тих задач, які ми для себе виставляємо з самого ранку, то уявіть, що може змінитися в нашому житті. Аж страшно уявити собі, правда? Знаю, що страшно, тому запрошую вас почати це робити, запрошую вас створювати своє життя тут і зараз і створювати свій план на день таким, від якого б ви кайфували. Звісно, враховуючи маленькі кроки. Не потрібно робити ось такі гігантські кроки. Маленькі кроки на шляху створювати і включати в свій план ем, на день малесенькі кроки, які ведуть вас до ваших цілей. Ну і, звісно, я не можу не сказати про те, що в нас двадцять четвертого березня запускається дев'яносто шостий потік нашого легендарного тренінгу, тому що вже дев'яносто шість потоків ми запустили. Тренінг називається Time Quest Тактика, який допомагає ось якраз відточити своє вміння створювати план на день, надихаючи для себе план на день і почати дивитися в своє майбутнє, почати створювати те майбутнє, яке хотілося б.
Для того, щоб туди потрапити, ви можете в коментарях написати «Таймквест тактика», і менеджери допоможуть вам забронювати місце, але я хочу вам сказати, що якщо ви від сьогодні, а я рекомендую від сьогодні почати записувати десять цілей кожного ранку, то не чекайте, не чекайте, та, не чекайте ось цей період ще там тиждень для того, щоб почати планувати свій день. Почніть це робити вже тут і зараз, так як ви це плануєте, тож ви точно вмієте його планувати. Можливо, не використовуючи технологію прицільного тайм-менеджменту, цього можна чи кайфуючи, кайфові задачі собі ставлячи. Бо ж сенс життя в тому і є, щоб розуміти, що ти хочеш, щоб діяти так, як ти е, хочеш, щоб отримувати той результат, який ти хочеш, то навіщо це відкладати? Дійте, друзі, кайфуйте, друзі, і до скорих зустрічей. Завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці з вами буде моя колега Юлія Данченко. І бажаю вам наснаги і крутого сьогоднішнього дня. Па-па!